Отже, продовжуємо. Трошки новий формат для мене. Приходиться говорити про себе. Після інтерв'ю на Т С Н один плюс один вийшло забагато питань про учнівство. Я знав, я не знав, а ви берете, не берете. Так, я маю учнів. Придеться трошки говорити про себе. Ну і езотеричну історію я опущу. Скажу одне, що я в системі Ра-Гая з початку експерименту. Більше восьми мільярдів лінейних років. Так, я знаю всю свою історію, знаю багато втілень, ключових. Цей смішний хлопчик в чалмі – це теж, по суті, моє втілення. Бейбарс, правитель мамлюків. Людина, яка була рабом і стала правителем Єгипту. Ну, отак. Так відкрилося. Ну, це не, не єдине і не саме потужне моє втілення. Одним словом, про учнів. Так, маю учнів, маю їх, ну, нельзя сказати по всьому світу. В Австралії немає, в Азії немає, в Латинській Америці поки що немає, в Африці <laughs> теж немає. Але Європа представлена, Америки, Канада є учні. Навчання проходить по більшій частині в, завдяки месенджер, Skype і так далі, Viber і таке інше. Це одна з форм навчання, це участь в групі, роботи групи. Групи працюють в мене вже більше, одна група працює більше десяти років щотижня, за дуже рідким виключенням, коли я маю необхідність їхати саме в цей час, десь бути в дорозі. О сьомій годині по Києву кожну середу працює група скайпом. Скайпом працює група в четвер о сьомій годині, о дев'ятнадцятій нуль нуль і о восьмій годині ранку в суботу теж працює група. Вік були в мене, та, також ми мандруємо разом з учнями, просто з людьми по місцях сили. Була таке, це трошки буде дасть зрозуміння вікової, вікови, вікових рамок. Була дівчинка, їй було вісімдесят з великим плюсом в групі, і був хлопчик, якому було п'ять років. Так, я працюю з дітьми, працюю багато років, маю дуже цікаві результати. Працював з людьми, які не знали української і російської мови.
От. Мама переводила, правда, але ну, починав з ними працювати як з цілителем. Там були братик і сестричка, по-моєму, дев'ять хлопчику було рочків, сестрички три. От. Біля півроку працювали, дуже цікаво. З дітьми взагалі дуже цікаво працювати, я залюбки з ними працюю. Отже, більше так складалися групи для семінарів, тематичних семінарів. Побачите в моєму сайті, я під цим відео на Ютубі викладу ссылки на все, що можу. Е, значить, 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 ем, семінари по темам, там пара, карма, достаток. Ну, в мене всі семінари по практиці. Як там були дуже потужні люди, приходили з багаторічним досвідом в езотеричній практиці, вони казали, що за твій семінар проходиш двадцять-п'ятдесят років духовної роботи. Так воно і є. І е, є три ступені школи Omniversum Eternity, тобто е, Всесвіт Всесвітів вічності, перекладається з англійської мови. Е, і в нас таке буває, чуєте назву Лео, це перекладається теж любві, любві єдиний омніверсум, тобто Всесвіт. От. Ці всі назви вони прийшли по каналу, вони логічні, вони закріплені за нами, так як і моє ім'я Овен Стефан, воно прикріплене до моїх втілень і для моєї, до моєї суті, не за знаком зодіака Овен, а за іншим. А більше відношення має до Прометей Данко, цей Овен. От. Так що, ну тобто, навчання у формі е, праці в групі щотижневе, е, індивідуальні заняття. Ну, я, знаєте, як хочеш не хочеш, мусиш, працюю, працюю по здоров'ю з людьми, працюю по фінансам з людьми. Е, якщо не я, то хто? Бо, ну, приходиться. І е, теж витягую всякої, вся, всяких е, друзів. Тобто це екзорцизм. Багато років мушу тим займатися, бо, ну, а хто? Це, це не те, що, чим би я хотів займатися. Більше того, тридцять років тому я від всього цього відрікся, від учнів, від цілительства, від книжок, від всього. Хотілося жити просто, просто життям, бо в чотирнадцять років стояла черга «Погадай». Я займався передбаченнями, але ці очі, які скажи, що буде, скажи, коли буде добре, скажи, коли буде погано, я це зненавидів. І саме, і коли ти дивишся на людину і за три-п'ять секунд читаєш її повністю, тобі це, наша тобі ця інформація? Я за цього тридцять років тому перестав тим займатися всім і зупинив те, чим би я мав зайнятися. Але в сорок років я мусив повернутися або-або, бо стояло питання. Я розумію, що це моє останнє втілення, розумію з дитинства це питання, і тому я змушений був знову зайнятися учнями, знову зайнятися здоров'ям людей, фінансами людей і так далі. І відносинами, тобто проводити семінари, водити по місцях сили людей. От. Отже, семінари, які я проводжу і групами, були досить великі групи, до п'ятдесяти, ну, для мене, до п'ятдесяти осіб були люди. Були, бувало таке, що я їхав в окремий регіон, бо там збиралася група. Бувало таке, що збиралася група десь там в Києві або ще де, і ми проводили. От. А також я залюбки проводжу семінари з однією людиною, бо я розумію, що рівень, на якому я викладаю, це достатньо потужний рівень, і стадіони я не намагаюся зібрати. От. Так що, якось так. Так що пишіть мені в менеджер, месенджер найліпше. Це найзручніше. Месенджером можемо і працювати. Я і працюю месенджер Skype, що найбільше. За рідким виключенням вже з дуже знайомими людьми Viber працюю. От, так що прошу, учнів я люблю, але я дуже твердий вчитель. Я не буду вам, з вами сюсюкатись, але я вам тисячу разів повторю те, що я мушу повторити. Але мусі-пусі і за вас щось робити я не буду. Я вам дам принципи, я вам допоможу, але нічого робити за вас не стану. Бо це погіршить ваш стан. Отже, любі мої, запрошую до учнівства. Якось так. Трошки сумбурно, напевно, виклалося, але, але так, най буде.